А ви знали, що слово «вибачаюся» – це калька з російської «я извиняюсь»? Зверніть увагу, що дієслово «вибачаюся» має постфікс «ся», а це колишня форма займенника себе. Тобто одягаюся – одягаю себе, миюся – мию себе. Виходить, «вибачаюся» звучить буквально «прошу вибачення у себе». Тобто людина, кажучи «вибачаюся», ніби вибачає саму себе, хоча насправді вважає, що завинила перед кимось. Також не слід казати «приношу вибачення». Приносити можна воду, хліб, одяг тощо, а вибачення слід просити. На початку ХХ століття в Україні широкого вжитку набула ще й така форма вибачення, як «перепрошую», яка прийшла з Польщі. Спочатку поширене на заході нашої країни, з часом «перепрошую» почали активно вживати і в мовно-літературній практиці.